Так, я трошки вже наготовила, а пшено забула. Ну це нічого страшного, зараз я його витягну. Опа. Пшено. Сейчас надо воду поставить, закипятить. И все. Капусту порізала, сейчас оце сколько осталось капусти. Все. Подивлюсь, якщо капусту ще куплю, ще заквасю, хай буде. Коли-ніколи, но все одно хочеться отак от. То пирожки, знаєте, теж то ще щось. Пшено сейчас помию і залью кипятком два рази. Щоб горечь ушла. Можна буде просто сварити пшено з маслом сливочным. Що, хватить? Хватить. Все. Це пшено хороше. Ми тут в магазині купляли його. Чисте таке хороше. То є, знаєте, видно, що таке грязнувате все. І мусора сколько там, і все, а це ні. У Свєти з Андрієм хороше все. І дивлюсь, теж і булгур попривозили, і чечевиця і зелена, і така. Так що все є. Сейчас помию хорошо. І стирать, кажу, може, аж під вечір. Вечором аж постираю, бо це в неділю і церкві правиться до обіду. Завтра тоже нежелательно стирать. Я думала, там мне это постирать надо. Осталось там такі штани, все. То полотенце перестирувала. Так.
Мить надо, а так дивлюся, що я ж мусора тут немає. Чисте. Хороше таке. Бо як на развес, знаєте, не то, то як запечатане пшено, видно теж хорошо, що чисте все це. Ну як нема, то прийшлося так взяти теж. І нічого, хорошо все. Так як і гречка теж буває. Чиста, хороша така. Даже от помив перший раз і чиста вода, я не знаю, ну про, просто красота. Ну, все равно миєш. Все равно надо мыть. А буває ж така грязна, боже, що якісь там палочки, що хочеш. Що хочеш. Це хочу голубцов обязательно надо буде сделать. С пшена. Я ж включила. Ага, тут же ж этот выключен. Включила. О, я думаю, что такое не шипит? Так, сейчас я капусту сюда все понаготовляю, і тоді быстренько раз-раз воно приготовиться. Сейчас оце зажарочку сделаю. Капусту добавлю перед это самое. Тут сока, бачите, скільки? Тоже. Так. Ну, хватит. Да? Хватит? Все. Це винесу потом. Все готово. Я не думала сьогодні капусняк варить. А це утром встала, думаю, капуста ж є така. Все є, що його не зварить. Головне не ліниться, а зробить, встать і зробить. Все. Буває, ой, да не хочу я, надоїло мені. Нічого не надоїло.
Хорошо, цю цибульку купили. Красота. Там ще хватить і хватить. Надо буде, наверное, если морозы так, що если будуть. Та щось, наверное, кажуть наоборот, що е, плюсова температура дальше йде. Вообще там. Подивимося. Ну, щоб мороза так не було, щоб цибулька хватає быстро. Сейчас все сделаю. Надо буде банку помити і спеціально поміряти, скільки тут е, поміщається води у цій банки. Мені просто самой интересно. Там хтось і спрашивав колись. Так. Ну нічого. Сейчас я морковочку сразу натру. Потом надо буде ставить. Ну, я ж не знаю, завтра, наверное, буду шубу делать. Сегодня не буду, може, дівчатам сделать, а може, сама. Не знаю, подивлюся. Сьогодні поотварювати, підготовить усе. Та я, наверное, завтра з этой, з булочками тими. Діти хай шубу делають. Скумбрії сделаем, попробуем. Я вчора дітям предложила, кажу, з Ніну так балакали теж. В следующий раз оце як буду делать со шпинатным, да, рулет или там тортик. Она, а вони: "Ні, мама, я ми не будемо сразу". Та ні, носом круть. <laughs> Кажу: "Ні, ні. Добавимо эту скумбрію". А, со скумбрією, да, можна, каже, попробувати. Ну, вкусно було. Конечно, кажу, буде вкусно. Там, кажу, нам посовітували, тоже сделали, кажу, ну вкусно, всі їдять усе. Да, каже, можна буде сделать. Ну, то вже коли будемо делать, тоді вже ту Філадельфію сделали там. Ну, тоже багато їй не надо, там э, хватить, якщо на такий тортик, хватить пачки сметани і стакан йогурта. І это. І все, зробили і це. Ну, мені нравится тортик. Може скрутити рулета, ну, не знаю, чи... А. Мені надо взять.
І все. І всі будуть їсти, всі будуть довольні. Надя якось не подумала. От прям красно. Всі делають, і я ж должна тільки. Ну так, що, нельзя було подумати, що? Можна. Любу можна рибку. Таке масло ще додають. І там ще вафлі остались теж. Ой, такі діла. Так, залить кипяточком. Це раз, а потім ще раз наливаю. Хай стоїть. Гаряче, да? Гаряче. Так, вот томатну пасту я тоже так две столовые ложки добавляю. Капусняк. Вот сразу залили э, пшено, и сразу запах такий пішов, знаєте, пшена це. Главное, щоб такий густий був, мені треба зробити. От борщ даже. Кажу, чого ж такий густий і все. Зварила цей раз не дуже такий густий борщ. Насипала. Віка поїла это і юшку оставила. Все, і пішла вила. Кажу: "Віка, що ти делаешь?" А я не хочу їсти, то я хоч, ну, мені таке надо, щоб густе було. Отак от, бачите як. Дівчата: "Віка, мама старалася, а ти у тебе". Ну, вилила. То, що треба, щоб густе було, і все. Я ж кажу, хто як любить. Каже, сім'ї все делать по-своєму. Так. Так що мені треба густе зробити. Ну, капусняк і должен бути густий, він не должен бути рідкий. Так що якось так.
Картошка вже, по- вже дешева. Есть, можна купити і по двадцять даже, гри- двадцять два гривня, двадцять п'ять. Я дивилась вчора то этот, в Фейсбуці виставляють продам, продам. Білий роса, потім ще якась там. То було тоді чуть під сорок картошка, да, даже більше у кого є, чи була картошка. Зараз я не знаю, у кого скільки стоїть по чому. Ну, ми в, Чер... это, в Черкасах брали по двадцять п'ять, оце ж я ці ж два мішка взяла. І все, думаю, хватить, там мішки такі хороші, знаєте. Кажу, хватить з головою. Як треба буде ще підкупити, а не накуплять сразу, і вона лежить, то гніє, то ще щось. А так на базар приїхав, вибрав, яка тобі треба, придивляєшся. Так же ж і бурячок оцей теж. Мені в Золотоноші понравилась женщина там одна, це ж это. І прям, а яку вам надо, там, а таку мельче, крупче, крупніше, ну, яку вам надо, кажіть, оце ж. І так прям молодець. Кажу, де яка крупніша полу, этот, бурячок попаде, нехай, кажу, мені на борщ буде. Де помельче, кажу, це на салатики, звісно. Ну, а це вибирала. Ну, я мало взяла, треба більше брати. Морковки так, кілограм п'ять, кілограм п'ять бурячка і хватить. Так. І все, зараз швидко зваримо вкусноту. Девочки, хто не пробував, попробуйте. А чого я кажу все время девочки, мальчики? Нас же ж дивляться, Андрій мені вчора каз... позавчора казав, скільки процентів е, дивиться мужчин. Ну, менше, конечно, чем женщин. І зараз більше процентів дивиться як Україна. Е, Раніше Росія більше дивилася, ну як це, а зараз більше вже пішло на Україну, що дивляться ті регіони, більше вже пішло і хорошо, набагато більше. От, так що це ми дивились статистику, там все, е, это, скільки жінок, і діти нас дивляться, теж все. Так що якось так. Так. Сейчас буду сливать и буду наливать опять, и буду, вода буде тут стоять, другий раз кипятку уже пока не буду насыпать уже в этот капусняк. Все, сейчас капусточку насыпаю, сейчас сначала свіжу, а потом ту воду.
Насипати. В общем, я з вами сьогодні і їсти варю. Кухня, опять кухня. Що робить, да? Куди її діть? А як без неї? Ніяк, абсолютно. Це тільки, як кажуть, хто ліниться, той сидить, жде, що за нього щось зробить хтось. Так як є. На дивані лежать і строчуть все, все підряд. Що їм, що хочуть бачити, в общем, понимаєте? А не виходить так, що воно ж зовсім по-другому. Ну, нічого. І головне, як написати, знаєте, там, ну як нормально, просто даже зайти поздоровкатися там, да? Ті ж, наприклад, не пишуть ті, що пишуть все время гадості. А як уже де щось вони побачили, оце я зараз так напишу в цьому відео, напишу, прийду вже сьогодні, е, напишу зараз те, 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 ти така там сяка, а чо ти так, а чо воно так, а надо отак. І тоді вони пишуть оці ж. Я їх, ну, я запоминаю там. Сейчас в основному у нас чотири чоловіка на каналі, оце приходять такі жінки, що люблять тільки дати совет, якщо не спрашуєш, да, і поучить оце. Или сказати, ти така сяка, а подивися, на кого ти там що по... Оце такі приходять, ну я їх запоминаю, я не знаю, що я Андрію, Андрій каже, як ти їх запоминаєш? Не знаю, кажу, Андрій. От що запоминається мені оці і аккаунти, і фамілії, це все. Я знаю, кажу, цих. Вона вже, кажу, оце, наприклад, що не буду казати, хто це, вже давно. А це, якщо що, я так бігом раз прийшла, сказала своє я. Ой. І що толку? Нічого. Ой. Оце так, я ж кажу, це такі тільки. А? Я сьогодні напишу щас тобі. Ну пиши, і що? І що? Нічого. А в самой злості, ай, тоже, я ж кажу. Злиться не можна. Коли злишся, і хворяють тоді люди, і все. Не можна злитися. Треба берегти себе.
Таким людям і важко жити тоді, знаєте, теж є такі сім'ї, що от в сім'ї є така там жінка або мати, да, що любить поуказувати, любить поучити других, і вона думає, що вона права, і вона думає, що вона должна так зробити, і вони повинні так зробити. То, що вона так сказала. Ну, це ж неправильно. Просто, просто подумати можна, що з цією людиною робиться. А то все. Так. Це я так з вами балакаю, знаєте. Беседую. Так, ще надо сюда добавить хмели-сунели. Обязательно сюда. Я хочу добавить кориандр. У этот, кориандр и хмели-сунели буду добавлять. Обязательно. Так, сейчас теперь добавляю капусту цю. Чуть-чуть протушилася вся, м'якше стала. Я добавляю квашену. Все, і тепер хай вони вместе отак от протушаться. І добавлю сейчас томатну пасту. Я сразу мию, то, щоб не собиралося. Не люблю, як ото посуда стоїть. Дівчат теж учу, що ніколи не со- щось готовите, не собирайте її. Сразу раз помили і все. Буває по-всякому.
Здрасте.
Буває по-всякому. Що ви там делаете?
Да ничего. Убирали комнату так.
А. Так. А сейчас трошки розбавлю томатну пасту. Возьму. Все, дві столові ложки і хватить. Можете без томатної пасти. То варить так. Я обязательно добавляю то, что нравится с томатной пастой. Ой, яйца надо, да, піти сьогодні взяти. Не знаю, коли в Черкаси, коли поїду, зайду в той магазин, е, хочу подивитися, этот ізомальт, там подивлюсь, якщо є, у них візьму, то так. Хочу там, знаєте, теж можна делать його, там, серце сделать или якесь, ну, красиво на кристали получается. Ну, щось таке придумати. Ще щось хотіла. Ну, зараз гляну, там у них мастіка яка. Я то виписала пачку.
Не знаю, подивлюся, мої хороші. В общем, я що буду купляти, я вам покажу. Надо зефірчик трошки, може, поробити, завітки. Дітям та угостить когось. Бабуш, бабушку надо угостити, вона таке любить, знаєте, м'якеньке. І ви знаєте, я щось це, та все время бабушка, бабушка. Я все время мою маму вспоминаю. Я знаю, що вона і хоче, знаєте, і дзвонимо, так балакаємо. А їй що хочеться мого попробувати. Вона аж плаче, каже: "Надя, чи попробую я?" Ой, мене ж. Кажу: "Ма, ну ревіла цілий день оце. Це як скаже, це буває, знаєте. Ой, як важко, дуже важко це. Ой. І завжди стараюсь от бігом это, знаєте, угостити. Деяке м'якеньке, де що это. Сразу дівчатам. А вони йдуть з удовольствием. Їм тоже жалко бабушку. Всегда тоже. Те, що это, вони самі буває, мама, бабушки, да, надо, когда. Молодці, що знаєте, помните, що надо. Так. Я сейчас зварю капусняк і піду потім з цвітами розберусь там. Не знаю, може, стаканчики ці вже повикидую, а нові пос- поставлю теж. Ну, буду деяка пересадка буде, це вже зараз не буду трогати. Вони цвітуть і все, аж може весною. А, буду там дещо дивитися, я ж кажу. От ж багато мене спрашують, за, ну, пересила дівчатки. Я кажу, якби ви тут рядом були, щоб може, навіть в, Чер- в Чорнобаївку чи що, я б от привезла вам, знаєте, там от ро- листочок или росточок який чи що так. Просто, просто так би дала і все. Без проблем. Мені ж не жалко, мені самої вислали, подарили, понімаєте? А щоб вислати теж, я не знаю, я боюся цього, ну, якось, не дай Бог. Це почта, понімаєте? Я не знаю, це треба вміти прав- правильно все собрати і все. Отак. Фіалки ні. Зефір то що? Зефір сложив хорошо, він доходить прекрасно. Я вам висилала, е, ф- мені фотографувала, як прийшов, все. Ну, я довольна, що навіть нічого, все, все прекрасно доходить. А от цвіточки є цвіточки. А тим більше зараз тут ще поки не. Ну, якось так. Так. Все це я зараз односю. Заливаю зараз уже томатну пасту, і воно буде зараз минут п'ять отак протушиться, я буду виключати. Я не буду прям його до готовності, щоб капуста тут прям так уже протушилася, що вже все, готово вообще. Ні, оце п'ять минут і виключаю. Добавляю приправу, яку ви любите. Не обов'язково ту, що я вам сказала. Яку любите, добавляйте. Нам нравится така приправка. Коріандр і хмелі сунелі. Обязательно.
Ой, красота. Так пахне капуста. М. Просто красота. Вот такі дела. Хочу ще чим заняться, но пока вам казати не буду. Тоже по кондитерке. Хочу ще щось попробувати. Як получится, я вам тоді все розкажу і покажу. <laughs> Плани є, но пока якось так. Я хочу, якщо все буде нормально, все хорошо, я собі значить, сразу буду пробовать. Попробую. Мені само интересно, дуже интересно. Воно і красиво, і интересно. Да. Сделаем щось. Надо ще эти пироженки, да, ще буде зробити. Оце з лимонним курдом. Крем хочется, этот, ну, наверное, скорее всего, це Филадельфию сделаю. Ну, він там хорошо буде, для- вкус такий буде вкусный. Творожок тоже добавлю туда, ну, в виде крем-чиз оце так зроблю. І буде дуже хорошо. Хочеться мені повторити те, що ми купляли е, в Чорнобаю, те з лимонним курдом, пироженка. І я хочу це повторити і попробувати, як воно буде. Своїми руками зробити. Меренговий можна торт зробити, не рулет, а торт можна. Я, наверное, тортик сделаю скоро. Скорее всего, потом. И хочется э, пирожное уже Павлова сделать, да? Э, Я робила, уже в мене є на каналі пироженки я делала, и один такий вот такий тортик тоже. Ну, я хочу пироженки. Ну, хочется мне ягодки, если я куплю, то сделаю э, таке ще. Ну, і що, плани є пока. Що до чого, ну. В общем, якось так. Так, все, мої хороші, я пока виключу, бо я з вами вже пролялякала, скільки опять. Хай готовиться. Так, трошки вийшла на вулицю. Так, тут подоконник помыла вже. Сейчас просыхаю, потом буду фіалками заниматься с вами. Будемо удобрять. Покажу, яке удобрение. Буду удобрять. А тут сніжинки красуються. Петрушка під снігом. Під снігом. Сонечко світе. Така красота. Тепло на вулиці, хорошо. Вітра взагалі немає. <clears throat> Зараз покажу, який я капусняк зварила. Вкусний. М. Просто вкуснота буде на обід нам, да? І этот.
Там ще сало є, якщо хто захоче, то буде їсти. <clears throat> Так от, трошки постоять. Та підемо это. Фіалками заняться і бусинки надо сьогодні вже порозподіляти там. Що оставлю в этих, де такі мелкі-мелкі посипки, то я в таких оставлю емкостях. А то все, де м'який шарик, отдельно, щоб я знала, де такий твердий, отдельно теж понасипати. Я на кухні всі повиносю, щоб там удобніше буде. Стол більший там, а там немає в той комнаті такого, щоб. <clears throat> Ну, підемо на до городу туди, що там поставити ці баночки ті, заняття теж там ото ревізію зробити. Так що якось так. Якось так. Собаки гавкають. Рипить сніг. Як хорошо на вулиці, боже. Ніна надумала убирати. Кажу, давай я сейчас з фіалками розберуся, кажу, тут, а потім будеш убирати. Пол надо витерти, пилюку повитирати. Порядки надо навести трошки. Правильно ж? Так, все, пошлите в хату. Вообще сегодня красота. Ще ж холодніше є у людей, написали в коментарях там, ого. Там, да, мерзнуть люди. Це вообще. У нас ще тепло. Угу. Тепло. Так, вот такий от капусняк получився. Густий, хороший, вкусний. Вот так от. Готовте, мої хороші, готовте. Дуже-дуже смачно. Все розварилося, все хорошо. Главное, пшено заливати, щоб не горяче, нічого не було. Дуже вкусно получилося. Вот так, всем приятного аппетита, мои хорошие. Готовьте. Приготовьте, потом лягайте отдыхать. Все. Так вот.